У нас проходить злагодження підрозділів. От. Тобто підрозділи між собою тренуються в обороні і в наступі. Новоприбувший контингент у нас є. Ну і ті, що вже старі, як то кажуть, пройшли бойові дії, все одно воно всім корисно для того, що нас чекає все одно лінія зіткнення.
Підтаскували ми трошки молоде поповнення і самі, як би то правильно сказати, ну, навики свої восстанавливали. Це був бой в місті.
Наша задача була, е, противники були в будівлях, ми мали їх штурмувати.
На нашому учбовому місці проводились так само тактичні ігри між нашим підрозділом і іншим. Проводились в польових умовах на окопній лінії. Так само проводились штурмові дії і оборонні дії підрозділів. Це вже більш практично відчувається, от іменно, що стрільба, реальне ураження. Кожні заняття проходять під контролем кваліфікованих інструкторів навчального центру, які нам дуже допомагають, навчають народ. І потім після кожного заходу, там, після кожного навчання йде розбір.
Розбор навчань, в кого були які помилки, де була взаємодія, де не була, хто як взаємодіяв, може хтось. Ну, все-все геть до мелочей розбираємо.
Досвід бойових дій, звичайно, враховується через то, і люди вже між собою діляться своїм досвідом.
Щоб лучше навчитися тут, тому всьому устранити ті всі недоліки, які в нас були. Вони то все одно в бою будуть, але будемо надіятися, що їх буде менше. Тактичні навчання піхотинець повинен вміти все. Штурмувати, оборонятися, копати. Ну, це універсальний солдат, який, ну все, прийшов, закріпився, окопався, зробив інженерне обладнання, також має і літати на дроні. Ну все, піхота має робити все.
Хлопці гарно працювали, нічого не скажу. Гарно оборонялися, ми гарно наступали.
Ребята зі своєю задачею справилися, оборону витримали ще, плюс до того всього захопили дві хати.